На саму церкву люди як люди, всі гіцезорики вибрані, воно приперлося, на перший ряд стало і харкотить. Люди, сопе, розумієте, дивлюся, гойдає ним тако. Ги кінь у сонце, що його води присіли, тако гойдається.
Давай.
Зад вперед. Не можу на це сі дивити і все. Мало що в церкві не захаркотити. Моя мама небіжка казала, што сі до людини нечисте закрадає, як його на сон ломе. Аби Божого слова не слухати, але коло тебе і так Бога нема, а де які дияволята?
А чекай, зараз дам, ходи, дам тобі раз по чолі.
Боже, Боже.
Ну ти мене вже достала! Ти бабу, ти скільки можна зараз?
Ти. Водій, треба було бити, дотепер у свято не вольно.
Та в церкві вже си не править, можна бити.
Але свято все рівно, до вечора.
Тебе той хрест руки не пече, ні?
Ні, не пече, що?
Святонька ти наша. Та я де знаю, бо понаписувалася в тоті братство. Чоловіче, якісь такі горіхи нині тверді.
Ну да.
Записалася в архіримське братство.
Що таке?
Я не знаю, якесь нове. Вона лиш по тих братствах ходить, а нині архіримське, каже, записалася. Вони там збирають образочки, молитовнички ходять, всі молять, порядні ґаздині. Знаєш, які порядні?
Що? А ну, ну.
Одна собі зробила дитину без чоловіка.
Це як?
Спитай, як, я не знаю, якась нова технологія.
Схема, да?
Друга одного вигнала, зразу другого притащила до хати. Що це у мене таке зі зубом?
Це ти в чічку говориш.
В чічку.
<laughs>
Леся.